Ну, тому що...
Ну, типу, на новому каналі «Хто зверху?».
Ну, типу, так.
Да.
А що тут оригінального?
Навіть не знаю, чи ми взагалі варті, аби бути глядачами такого шоу.
Ну так.
Ну що, 10 з 10?
І це, звісно, трошки дивно.
Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і перш ніж ми розпочнемо, хотіла би вам подякувати за вашу активність, за те, що перепровірили, чи часом YouTube вас від мене не відписав. Так, таке з ним теж трапляється. Ретроградний Меркурій нападає не тільки на нас, і хто самовільно відписався, то дякую, що не забули про це написати у коментарях. А усім іншим підписникам мого каналу дякую, що висловлюєте свої думки після кожного випуску. Дякую за те, що залишаєтеся з моїм каналом. І сьогодні теревені про «Хто зверху». А знаєте чому? А тому, що там цікавезний ведучий. Вперше в історії не нова ведуча, а саме новенький він. І як воно ото йому працюється після Притули.
Та ні, ну як?
Але є окреме комбо-поєднання, так як у першого випуску ми побачили Буше плюс Войтенко.
Геніальний актор Костянтин Войтенко.
Тому сьогодні у відео з задоволенням будемо перетирати, чи 10 з 10 той новенький 12-й сезон, де мало бути аж цілих 12 чоловіків, а залишили Буше. Вриваємося у розважальне шоу під час війни.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І що цікавезного із цим шоу коїться? 21 вересня стартує новий такий очікуваний сезон «Хто зверху?». Того ж дня так неочікувано зненацька, певно, то все збіг, на YouTube-каналі «Розмова» виходить мало чи не ексклюзивне інтерв'ю, яке мало би розкрити особистість і внутрішнє я Богдана Шелудяка.
От.
Це той самий новенький ведучий.
Чи не хотів би ти бути ведучим «Хто зверху» одного випуску?
Дуже чудно, що таке пекельне інтерв'ю виходить в один день зі стартом нового сезону, але про все по порядку. «Хто зверху» транслюється на новому каналі, і 12-й сезон не вразив нічим новим. Зважаючи на те, наскільки прискіпливо ставився до виробництва «Хто зверху» його екс, та як саме Сергій Притула адаптував це шоу для української аудиторії.
А це шоу «Хто зверху?»
«Хто зверху?» Це шоу «Хто зверху?» Всім і так зрозуміло, декорації, ти, я, шоу «Хто зверху?».
Мене звати
Сергій Притула вже 10 років працює на цьому каналі.
І тому Сергій Притула якраз орав плугом над виробництвом шоу «Хто зверху», де намагалися внести хоч каплю змін, додати конкурсів з кожним новим сезоном.
Чи може щось поміняти?
А у 12-му, знаєте, ті бюджети, як забуті буряки у холодильнику. І це та пряма відповідь на обурення, які розважальні шоу у такий час. Я пропоную краще ці кошти, які витрачаються на такі шоу, спрямувати на те, щоб війна скоріше закінчилася. Все воно то так, і хочеться, аби війна закінчилася якомога скоріше. Ну, ще на вчора, і з цим жодних суперечок і немає. Але коли українці припинять виробництво того контенту, яке стало кісткою у горлі, немає часу реготати, у нас в країні війна, то який контент ви будете споживати? Звісно, той, який буде траплятися у трендах чи на інших стрімінгах, та як не зникне бажання до споживання нового. А я спостерігаю, що випуск кіно та розважальне шоу на Росії стало інтенсивнішим, аніж до 24 лютого 2022 року. Там навіть перезапустили ті статусеві доньки, які вже стали бабусеві доньки. Ну, не має бути все настільки у мінорі. Навіть військові просять випускати більше позитивніших пісень, то чому би і їм не підтримувати свій дух розважальним шоу? Так, від зйомок відмовилися деякі зірки, серед яких, наприклад, Маша Єфросиніна.
От я відмовилася, я не змогла. Я так і сказала, я не можу стрибати в костюмі хот-дога.
Ти відмовилась. Я сходив.
Я не можу. Там.
І таке питання адекватності розважального шоу «Війну на телебаченні» підіймалось в інтерв'ю з Тимуром Мірошниченком, такий порядний український телеведучий, який якраз, на відміну від Єфросиніної, такої кізоньки, відзнявся в новому 12-му сезоні «Хто зверху?». Одначе Тимур дотримується думки, що необхідне виробництво телевізійних проєктів, але вони мають залишатися у контексті дня та бути доречними.
А зараз все одно, як не крути, знімаються такі.
Угу. Ну, типу, на новому каналі «Хто зверху?».
Ну, типу, так.
Да.
І це, звісно, трошки дивно.
Що дивно?
Ну, от брати участь в такому, так?
Чому?
Тому мені цікаво дізнатися вашу думку. Ніхто не знає, як вчиняти сьогодні правильно, але що є таке ок? Потрібне нам виробництво розважального контенту чи не потрібно?
Зараз ще триває повномасштабна війна, а проекти вже повертаються, так?
Бо є, типу, запити від людей.
Бо є запит.
І неможливий був би взагалі 12-й сезон шоу «Хто зверху» без нового ведучого, так як Сергій Притула взагалі зав'язав вузлик з телебаченням.
А телевізійну кар'єру я так чи інакше збирався закінчувати у 2022 році.
Новенький вождь чоловічої команди на «Хто зверху», той самий Богдан, чоловік на усі 10 з 10
Та я зрозумів.
Дівчата, ну що, 10 з 10?
Можна так сказати, у когось там видніється з-під стрінгів клеймо 10 з 10. Так, саме таким був вайб останній місяць в очікуванні такого особливого нового сезону «Хто зверху» з чоловіком на 10 з 10.
Богдан.
Навіть не знаю, чи ми взагалі варті, аби бути глядачами такого шоу.
Ну так.
Так, Богдана Буше рознесли просто на клаптики у коментарях. Ну, але давайте будемо чесними. Якщо би Богдан сам себе кастингував, то він би обов'язково себе пропустив далі за ці неймовірно ідеальні голі груди. Якщо ви з ним не знайомі, то він випускник проєкту нового каналу, це серіаліті «Київ вдень та вночі». Так, ще одне клеймо в топку.
Этого красавчика зовут Богдан, и в Киеве он никому ничего не объясняет.
То хто ще такий, той Богдан Шелудяк АК Буше, так буде простіше. Він блогер, хоча ні, по-модному там зараз говорити інфлюенсер, криптоінвестор, вже телеведучий та актор. Ну, актор, maybe дубляжу, так, у нього красивий бархатистий голос. Але першого випуску на шоу «Хто зверху?» Ось ці жартівливі сценки, які просто як горішки лускав Сергій Притула. Богдан, не знаю, maybe це перший раз, далі буде краще, але за перший випуск він отримує свою золоту малину.
Ну.
Але якщо так на хвильку представити собі фантастичний світ ілюзій, заплющити очі, стати кротиками і дослухатися до Лесі, дочекайтесь, дочекайтесь першого випуску. Не потрібно хейтити нового ведучого. Він ще перед вами розкриє. Ну, якщо так представити на хвилинку і подивитися на нього як телеведучого, то так, він не провалився і став гармонійним пазликом у шоу «Хто зверху?». У нього класне почуття гумору. Якби ще туди просто так ляпнути, ну так, випадково, Дашу Кубік, взагалі ідеально. Чому?
І скільки бажання і емоцій.
Ну, тому що неможливо, в яку би там симпатію, флірт, любов не бавилися Леся плюс Бодя, не складається у нас пара. Немає просто тієї синергії, як з Притулою.
Винуватий, питань нема.
Ми, звісно, дякуємо Сергію за цей день настав, але на шоу «Хто зверху» – це така істеричка Притула, як та секретна перчинка шоу, за якою завжди було цікавесно стежити, як він виборює перемогу чоловіків. А тут вперше в історії він вболіває за жінок.
Зрозуміло, що усі порівнювали і будуть порівнювати протягом 12-го сезону Богдана Буше з Сергієм Притулою. І це ок, і я теж це буду робити. Так як Хрущик Притула на шоу «Хто зверху» для мене, знаєте, подібний до короля Джуліана з Мадагаскару.
I like to move it, move it. Годі знущатися. I like to
Вловили. То Богдан на фоні короля Джуліана, ну, не Морті, не будемо вже так, а Марті. Наразі вийшов всього лише один випуск, тому скупо було би робити якісь там висновки, але судячи з нього, можна сказати, що шоу точно у контексті, де звучать слова про танки, сало не НАТО,
Сало.
НАТО.
де запрошені артисти – це українські музиканти нового покоління, Кондратенко, Парфенюк, якому дай то тільки поспівати.
Я обов'язково!
Як то я могла забути і не розказати вам за ще одного особливого такого гостя першого випуску, актора нового каналу Костянтина Войтенко.
Давай, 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 Кость.
Дівчата.
Так, ну, знаєте, я не Ванга і у мене немає тих карт Таро, аби вам розказати, коли закінчиться війна, але я вже бачу, як там на горизонті з ним записує інтерв'ю Сергій Лиховида, аби провести відверту розмову про його життя і поговорити на тему домашнього насильства. Ні, Сергій цього не запитає, так як не запитав у Богдана Буше про 10 з 10. Як там говорять, не інтерв'юер, а банщик. <laughs> А якщо про Костянтина Войтенка на шоу «Хто зверху», то, знаєте, коли він там з'явився, я вже була не просто глядачкою. Я була певним Коломбо чи Лайтманом з серіалу «Теорія брехні». Та весь випуск намагалась розгледіти та розшифрувати його міміку та поведінку.
Буде перший.
Що тут можна сказати? Хтось не в гуморі, хтось чи то не доспав, чи гучно було уночі. Кепсько все з нецензурними словами.
Пристрасті просто там не помічають.
Начхати так начхати, як скажете, Костянтине, нам дуже цікавезна була ваша акторська кар'єра. Дякуємо за увагу. А вам дякую, що ви додивилися цей випуск до кінця. Обов'язково залишайте свої думки нижче у коментарях. Як вам новий сезон? Чи взагалі ви розглядали роботу ведучого, чи бачили тільки ті кляті 10 з 10?
І чи доречні сьогодні розважальні шоу на українському телебаченні? Чи варто крутити все старе, що колись було відзняте? Дякую Збройним силам України, дякую за те, що сьогодні бороните нашу Україну, і дякую всім українцям, які продовжують допомагати, влаштовувати креативні збори, відкривати банки, допомагати Збройним силам, нашим незламним та міцним хлопцям та дівчатам. Ми сьогодні залишаємося на українській землі, обов'язково вона буде на усі квадратні метри єдина.